Вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь новини. У Вінниці пройшов всеукраїнський форум «Громади ветеранам». Лікарні області надають медичну допомогу навіть без направлення. Пісня на основі легенди про Сальницьке чудо, пісня про хрест занесена до місцевого реєстру елементів нематеріальної культурної спадщини. У Вінниці провели третій всеукраїнський діалог громади ветеранам. Головна тема зібрання – підтримка ветеранів після повернення з війни. Учасники діалогу порушили основне питання – необхідності відновлення психологічного та фізичного стану військових. Також обговорювали фінансову підтримку захисників. Спікерами заходу були керівники ветеранських та благодійних організацій з різних областей, представники місцевої влади та віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Громади ветеранам. Такий форум «Діалог» провели у Вінниці. Тут представники ветеранських організацій з різних куточків країни, віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та виконуючий обов'язків міністра у справах ветеранів. Говорили про майбутнє військових, які після війни повернуться додому. Місцем для цього заходу обрали Вінницю, оскільки саме у нашій області найкраще працює програма по підтримці ветеранів.
Ми тут, щоб засвідчити нашу повагу та шану вінницькій владі, вінницькій громаді, а найбільше вінничанам, людям, які працюють. Ви лідуєте у проектах та програмах по ветеранській політиці. Ви задаєте тон, якщо ми кажемо про формування ветеранської політики. І саме тому ми приїхали сюди, щоб це засвідчити, щоб ще раз привернути увагу цілої України. Те, як сьогодні Вінниця підходить до формування ветеранської політики.
За 2 роки Великої війни у Вінниці вже працюють десятки організацій та департаментів, які допомагають у відновленні військових після війни. Медична реабілітація здійснюється в 17 закладах, а також психологічна підтримка надається у багатьох центрах.
Всі ветерани – це колись мирні люди, які пішли захищати нашу країну і нашу незалежність, і нашу свободу. Я думаю, що саме від діалогу, від того, наскільки ми будемо шукати можливі шляхи і конфігурації щодо допомоги всебічної ветеранам, тому що їх буде ще більше. Фактично всі, хто демобілізується, це будуть ветерани. І це питання не тільки ветеранів, а й їхніх родин. Ми повинні створювати всі умови, щоб були комфортні громади, однозначно, тому що люди хочуть жити в нормальних умовах. Ми повинні створювати комфортні умови і для ветеранів, і для їхніх родин.
Якщо говорити про Вінниччину, то така медична реабілітація здійснюється у В 17-18 навіть закладах, це 15 комунальних, державні і приватні, але тут цього замало, тому що люди, які пройшли пекло війни, відчули страждання побратима або, власне, і своє, вони потребують і соціальної реабілітації, взагалі турботи, і адаптації по поверненню.
Під час відкритого всеукраїнського діалогу виконуючий обов'язків у справах ветеранів розповів, яка допомога надається ветеранам на сьогоднішній день.
Відкриття в ЦНАПах «Єдині вікна» для того, щоб ветеран, ветеранка, члени родин загиблих захисників, захисниць України могли без черги отримати всі адміністративні послуги, які забезпечує наша держава. Ну, до прикладу, отримати послугу на психологічну реабілітацію або отримати послугу на відкриття-закриття ФОПу. Також в регіонах ми контрактуємо надавачів психологічної реабілітації. На це виділено 116 мільйонів в цьому році, і, в принципі, ці послуги вже надаються в громадах. Також зараз буде запущений проєкт по фахівцю із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Всеукраїнський діалог громади ветеранам організовується втретє. Щороку форум проводиться у різних містах, щоб показати роботу місцевих органів та поділитися досвідом інших регіонів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
У Вінниці в одній із багатоповерхівок по вулиці Київській сталася пожежа. Рятувальники приїхали на виклик і з'ясували, що загоряння виникло на балконі однієї із квартир на четвертому поверсі. Постраждалих під час пожежі не виявлено. Як повідомляють рятувальники, 12-річний хлопчик, який у той час був у квартирі, самостійно покинув помешкання, де сталося займання, ще до приїзду служби ДСНС. Дитину госпіталізували працівники екстреної медичної допомоги до лікарні. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовують фахівці.
До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в одній із квартир багатоповерхівки на вулиці Київській в місті Вінниці. На місці події бійці ДСНС з'ясували, що загорання виникло на балконі однієї з квартир на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. З під'їзду багатоповерхівки ДСНСники вивели на свіже повітря трьох жінок та чотирирічну дитину. До приїзду рятувальників хлопчик 2011 року народження самостійно покинув помешкання, де сталося займання, та й був госпіталізований працівниками екстреної медичної допомоги до лікувального закладу. Силами рятувальників о 15:30 пожежу ліквідовано на площі понад 3 квадратних метри. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовують фахівці. До ліквідації загорання від ДСНС залучалось 12 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті.
Міністерство охорони здоров'я України спростовує поширений міф щодо ненадання медичної допомоги в лікарнях без направлення. Безоплатне надання невідкладної меддопомоги гарантується державою, а також і низка послуг, які пацієнти можуть отримати у вузькопрофільних спеціалістів без направлення. Без будь-яких попередніх записів українці отримують екстрену медичну допомогу та госпіталізацію, первинну медичну допомогу, консультації в амбулаторіях і покриває всі витрати НСЗУ. Детальніше про те, які ж все-таки послуги гарантовано отримують в медичних закладах без направлення, розповість Інна Мартоннікова, речниця Департаменту охорони здоров'я і реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації.
Сьогодні у Вінницькій області, як і власне в усій Україні, є ряд фахівців, які приймають пацієнтів без електронного направлення. В першу чергу це стосується лікарів, які працюють на первинній ланці. Це сімейні лікарі, педіатри і терапевти. Вони, власне, і виписують вже пацієнтам направлення, якщо вони того потребують, до більш вузьких фахівців, там кардіолога чи інших лікарів, <clears throat> яких потребує той чи інший пацієнт. Але є випадки, коли пацієнт самостійно може звернутися в медичний заклад до лікарів, і для цього не потрібно направлення. До таких фахівців, зокрема, належать акушер-гінеколог, психіатр, психолог, нарколог, педіатр, фтизіатр і лікуючий лікар, який пацієнт знає, що це його лікуючий лікар, і він вже давно у нього спостерігається і перебуває під його наглядом. Також в нас є екстрена медична допомога, яка виїжджає на невідкладні стани. І тут також, якщо вас швидка госпіталізує, не потрібно ніяких направлень. Ми все ж таки радимо, якщо ви звертаєтеся до лікаря і вибрали вже собі лікарню, і знаєте, в якій вибрали собі фахівця і знаєте, в якому закладі він працює, ми все ж таки радимо зайти на сайт медичного закладу, зателефонувати до кол-центру або за телефонами, які вказані в тому чи іншому закладі, і запитати, коли можна прийти до лікаря, щоб це було комфортно і вам, і в лікаря не створювалася черга під кабінетом. Так ви зекономите свій час та нерви і отримаєте фахову консультацію.
У Вінниці презентували книгу «Гвардія наступу. Самовидець» військовослужбовця Національної гвардії Тимура Нагалевського. Це роман, в якому йдеться про історії воїнів, які зараз боронять Україну від російських окупантів.
Основа книги «Гвардія наступу. Самовидець» – це реальні історії бійців бригад гвардії наступу, захисників, які ще з 2014 року стали на захист українських кордонів від російських загарбників. Автор книги – військовослужбовець Національної гвардії України Тимур Нагалевський розповідає, хоч книга і художня, але тут реальна основа – війна та подвиги українських оборонців.
Треба створити художній твір на історичну тематику, який би мав в собі ну, події цієї війни, цих героїв і був вписаний в контекст ширшої історії України.
Книгу видали накладом в 1000 примірників. Одну частину видань передадуть шкільним та міським бібліотекам, а іншу – навчальним закладам системи МВС.
Битві за Київ, зокрема, присвячена сьогоднішня книга «Гвардія наступу. Самовидець». І автор Тимур Нагалевський описав, як звичайна людина долучається до війська, проходить цей шлях дорослішання воїна і, врешті-решт, розуміє, що зараз немає задачі важливішої, ніж оборона нашої держави.
Одним з героїв для роману став нацгвардієць бригади «Спартан» Богдан Назаренко. Під час повномасштабного вторгнення разом з бригадою обороняв Харків. Чоловік у своїх 51 став добровольцем і в перші дні Великої війни став на захист України.
Коли ти бачиш ці всі жахи, там, щоб не схибитись, не зійти з розуму, почав писати вірші. Раніше я завжди писав вірші російською, а тут як боженька дав мені якусь космічну дорожку і почав писати українською.
Історії військових автор книги збирав півроку, аби показати, якою ціною вдавалось оборонцям втримувати окупантів на початку вторгнення. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Півсотні студентів з вищих навчальних закладів і коледжів змагались за першість у молодіжному турнірі з пляжного волейболу. Організував його відділ молодіжної політики Вінницької міської ради, аби заохочувати молодь до занять цим видом спорту та знайти серед них талановитих волейболістів.
У молодіжному турнірі з волейболу Вінницької громади взяли участь 8 команд. Це непрофесійні гравці віком від 14 до 25 років. Серед них Дмитро Шиленков зі своїми друзями. Хлопці створили команду і представляють на турнірі Донецький національний університет.
Було чотири гри, достатньо різнообразні були команди, і назви команди були дуже специфічні, там Sigma United і тому прочому. Але достатньо хороший рівень було, для мене було дуже в новинку саме, що стільки є народу, який приходить і грає сюди. А взагалом ігра була дуже хороша. Звісно, сумно, що в фіналі програли, але з ким не буває.
Турнір для юних волейболістів організував відділ молодіжної політики разом з Вінницькою обласною федерацією волейболу.
Відбувається турнір з пляжного волейболу серед непрофесійних команд.
Ми проводимо такий захід з метою популяризації здорового способу життя та організації активного змістовного дозвілля молоді. Захід проходить під патронатом Сергія Моргунова, організатори відділ молодіжної політики та Вінницька обласна федерація волейболу.
Звичайно, зараз дуже багато приділяється уваги молоді. Ми проводимо і дитячі чемпіонати, і чемпіонати серед кадетів, серед студентів, серед школярів. Тому молодь – це невід'ємна частина. І, звичайно, зараз у нас в планах кожних 2 тижні проводити такі молодіжні турніри саме в літній період.
У підсумку турніру з пляжного волейболу перше місце посіла команда Харківського національного університету внутрішніх справ, друге – студенти Донецького національного університету. Такі змагання проводять уже другий рік поспіль, аби заохочувати молодь до занять спортом. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Пісня на основі легенди про Сальницьке чудо, пісня про хрест занесена до місцевого реєстру елементів нематеріальної культурної спадщини Калинівської територіальної громади. В селі Сальник є легенда про чоловіка, який був дуже віруючим. Викопав на околиці села колодязь та встановив біля нього хрест, аби перехожі зупинялись, втамовували спрагу та молились. І при цьому подумки згадували його. Встановив чоловік хрест в 1918 році і, як свідчать очевидці, 7 липня 1923 року трапилося диво. Троє п'яних солдатів їхали з Вінниці в Калинівку та зупинилися біля колодязя попити водички. А далі несподівано почали по хресту стріляти з гвинтівок. Звідти одразу ж потекла кров. Звістка про цю подію миттєво облетіла навколишню округу. Наступного дня сюди прийшов сальницький священик Устим Свінцицький із сальничанами і став правити службу. Пісня «Легенда» дійшла до наших часів, а Тетяна Тимофіївна Мамедова разом із аматорським вокальним ансамблем української пісні «Водограй» записала пісню-легенду для майбутніх поколінь. І з нами на зв'язку Альона Наумець, директорка Сальницького будинку культури. І, власне, ми розпитаємо деталі, як створювали цю пісню-легенду. Мої вітання вам, пані Альоно.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося дослідити, ким саме була написана пісня?
Так, ми дослідили це питання, ми звернулися до наших жителів, до всіх вікових категорій, але найбільше це знають старше покоління, і найбільше розказала нам Тетяна Тимофіївна, що ця пісня була написана на реальних подіях, і ця пісня вважається народною, так як її склав народ.
А чи є там дійові особи, про кого співається у цьому творі, і наскільки вона популярна в ваших краях?
Так, є дійові особи, так як ця пісня на реальних подіях, що чоловік прострелив хрест, є саме він є головною особою, а друга – це його мати, яка, як свідчать очевидці, які написані, ну, в легенді, що мати його почала проклинати, що він от зробив таке лихо, що весь світ стривожився на християнський, що таке відбулося. І це є головні особи.
Десь були записи про цю пісню-легенду? Знаходили ви чи ні? Чи воно передається із уст в уста в селі?
Дуже багато написано, дуже багато можна знайти в етнографічних відділах бібліотек. В нас в селі написав наш сальничанин книгу «Сальник з глибини віків», звідки ми і брали початкові записи для нашого дослідження.
Чи знають цю пісню в кожній родині вашого села і історію цієї пісні? Чи співають, зрештою, в селі цю пісню?
Історію цієї пісні, історію нашого Христа знають майже всі. Ну, як вам сказати, старше покоління точно знає, бо вони ще ходять до церкви, вони ще передається це з уст в уста як легенда. Знають батьки наші, а
Трішечки пропав зв'язок, але сподіваємося, що з хвилини на хвилину він відновиться. Пані Альоно, повторіть останнє речення, бо вас не було чути.
легенда передається з вуст в уста серед старшого покоління, а молоде покоління, діти, яким там менше 10 або до 15, вони вже менше чули. Якщо там бабушки розповідали своїм онукам, то вони знають і легенду, і знають, що є така пісня. Саму пісню в нас знає найкраще, бо вона почула її від бабусі, від матері Тетяна Тимофіївна. Ми вже почали досліджувати цей елемент, вже знало більше людей, вже знають наші діти. Але все рівно вона ну, не настільки популярна, наскільки б ми хотіли, тому ми подалися на нематеріальну культурну спадщину для збереження нашого елементу, тому що це потрібно для нашого...
Власне, знати більше про історію, напевне, для наших майбутніх поколінь.
Так, це така міжпоколіннєва, такий зв'язок між поколіннями.
Чудово! Я вам щиро дякую за цю цікаву історію. Це справді окраса, історична родзинка вашої місцини, вашої громади. Бережіть її. Я нагадаю, що ми говорили про Сальницьке чудо, про пісню-легенду. І з нами на зв'язку була Альона Наумець, директорка Сальницького будинку культури. І ми зараз можемо почути фрагмент цієї цікавої пісні-легенди.
Ой, у полі на горбочку, ой, у полі на горбочку, чистив солдат вінтовочку. Чистить, чистить, вичищає, чистить, чистить, вичищає, на хрест Божий наставляє.
Щороку 7 червня світ відзначає День турботи. Ця глобальна ініціатива спрямована на популяризацію доброти та співчуття до інших. Це може бути допомога літньому сусідові з продуктами чи волонтерство. Метою Всесвітнього дня турботи є не лише поширення доброти в наших громадах, а й надихнути людей зробити турботу частиною свого повсякденного життя. Нині в Україні турботи потребують всі, починаючи від беззахисних тварин, дітей та переселенців до наймужніших захисників та захисниць. Попри втому та виснаження, ми продовжуємо піклуватися про оборонців, ветеранів, поранених та постраждалих, діток у бомбосховищах. Сьогодні ми велика родина, і навіть турбота про себе – це також внесок в перемогу. Щоб мати сили та бути здатним допомагати іншим, важливо берегти себе.
Холодно вкриє, голодна погодує.
Це коли за тебе піклуються, напевно. Піклуються тобі, я не знаю,
Питають завжди, як там справи твої.
як ти там, що ти там, де ти там є.
Свою любов проявляю я до мами. Всігда обійму і підтримую, якщо це буде потрібно.
Же емоції, то, що людина твоя близька, і, типу, ти з нею поруч тоді в погані і веселі моменти, і піклуєшся, коли там, наприклад, вона хвора, приносиш їй ліки, фрукти.
Для мене турбота — це підтримувати людину в тяжкі часи, коли вона хворіє чи в неї щось сталося, підтримувати її морально, так і фізично.
Це коли ти піклуєшся про близьку тобі людину, допомагаєш їй в складних ситуаціях, підтримуєш її, ну, що б не було. Ну, справжній друг завжди підтримує, що б не було.
Піклується за мною. Мені важливо, коли мене підтримують, вона підтримує. Тобто для мене турбота — це підтримка.
Турбота?
Гарне питання. Ну, турбота в першу чергу це турбота за жінкою, за дітьми. Це дуже таке знаєте, чоловічі властивості, тому турбота — це дуже важливо саме.
Такими видались новини п'ятниці 7 червня. Журналісти телеканалу «Вінниччина» працюють і відстежують всі події, аби ви завжди були в курсі всієї інформації. Я бажаю вам гарних і спокійних вихідних і бережіть себе. До зустрічі!